Рашистський режим Москви, підтриманий більшістю населення цієї країни, демонструє світові відкритий і надзвичайно жорстокий тероризм. Теракти почалися не зі страшних ракетних обстрілів житлових масивів, мистецьких і наукових центрів, університетів, музеїв, дитячих майданчиків у Києві, Харкові, Одесі, Львові, Житомирі, Хмельницькому, Вінниці, Тернополі, Сумах. Це почалося ще раніше, аніж сталися трагедії в Ізюмі, Бучі, Ірпені, Бородянці чи Маріуполі. Це поступовий геноцид українського народу. Мета – стерти нашу націю з лиця землі. Нічого особистого. Звичайний фашизм.
Лабас вакарас, ми з України. Минулий тиждень був складний і насичений. Триває наступ українських військ на півдні України. За минулий тиждень визволено кілька сіл у Бериславському районі Херсонської області. Загалом з початку жовтня українські збройні сили звільнили понад 1200 квадратних кілометрів у Херсонській області. 10 і 11 жовтня Російська Федерація, держава-терорист, здійснила масштабні ракетні обстріли українських міст – Києва, Харкова, Львова, Запоріжжя, Кривого Рогу, Вінниці, Житомира, Кременчука та інших. Ключовою метою російського агресора були енергетичні об'єкти, про що заявив сам російський диктатор Путін та Міністерство оборони Росії. Внаслідок цієї жорстокої атаки загинуло понад 10 людей, поранено близько 100. Значна частина України зіткнулася з перебоями в електропостачанні. Росія хоче нас залякати, але їй не вдалося. Українські військові збили більше половини запущених ракет. Всього за 2 дні, за 10 і 11 жовтня, по території нашої держави було запущено більше 100 ракет і величезна кількість іранських дронів. Якби ми мали сучасні системи протиповітряної та протиракетної оборони, які лише зараз починають надходити до України, то збивали б набагато більше ракет і врятували б набагато більше людей. Але вже й наші держави-партнери та генеральний секретар НАТО заявили, що системи протиповітряної оборони та протиракетної оборони – це пріоритет.
Також українські військові успішно борються із іранськими дронами «Шахід-136», якими Росія регулярно атакує наші міста. Лише цього тижня Збройні сили України збили кілька десятків цих машин. За інформацією української розвідки, держава-терорист замовила в Ірані понад 2400 таких дронів. Ми запевняємо, їм це не допоможе. Перша сучасна система протиповітряної оборони «Айріс-Т» вже прибула до України з Німеччини. Також прибули 4 нові установки «Хаймарс» із США. Ми дякуємо нашим партнерам за довіру і підтримку і запевняємо, що це озброєння в надійних руках. Визволяючи Україну, ми захищаємо Європу та весь вільний світ. Сьогодні, 12 жовтня, відбулася вже шоста зустріч у форматі «Рамштайн». Вона відбулася у Брюсселі напередодні зустрічі міністрів оборони держав-членів НАТО. Україна не сама. Україна буде боротися і вистоїть. Росія продовжує скоювати воєнні злочини, вбиваючи мирних мешканців та руйнуючи їхні будинки. Під ворожими обстрілами сильно постраждали Запоріжжя, Нікополь, Авдіївка. Загинули десятки людей. Шестирічна дівчинка, поранена під час артобстрілу військами Російської Федерації Нікополя в ніч на 12 жовтня, отримала травматичну ампутацію обох ніг. Також ми уважно спостерігаємо за подіями в Білорусі. Тамтешній диктатор Лукашенко заявив про розміщення в Білорусі угрупування російських військ на постійній основі. Це була давня мрія і вимога Путіна. Але Лукашенко опирався, тому що розумів, що це похитне його владу всередині Білорусі. Але це сталося. І, звичайно, це збільшує загрози як для України, так і для Польщі, Литви та Латвії. Україна категорично заперечує наявність будь-яких намірів атакувати Білорусь, але готова до будь-якого розвитку подій на північному кордоні. Пам'ятаємо, що сталося у лютому. І свідомі того, що білоруський диктатор і його оточення – люди без честі та гідності. Зберігаємо пильність і боремося за майбутнє Європи. Слава Україні!
До рашистського вторгнення ми з групою Океан Ельзи тут зробили маленький імпровізований виступ на цьому мосту. А сьогодні, ми знаємо, цей міст вистояв чергову рашистську атаку, як вистояла і вистоїть завжди Україна. Я навіть десь прочитав, що конструкції на цьому мосту зроблені з сталі, яка вироблялась на знаменитій Азовсталі. Тож дуже доречно зараз на цьому ж мості буде звучати ця пісня.
Сонце зійшло над Азовом, вітер над дюнами дме, холодно, але пісок пахне весною. Очі вже звикли до втоми, надто багато причин. Мрію, як нам буде знов добре з тобою. І корабельні армати не розіб'ють мою мрію, віру, ніколи не зрадить серце моє. Буде до віку стояти праведне місто, місто Марії, доки над гордим Азовом сонце встає.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає. Ей, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ей, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
14 жовтня – один з важливіших днів, оскільки в цей день в Україні відзначають декілька значних свят. Свято Покрови Богородиці співпало з Днем українського козацтва, а також із заснуванням Української повстанської армії. А 2014 року ці свята поповнив День захисників і захисниць України. І це логічно, бо здавна на свято Покрова в Україні дякували війську за захист рідної землі. Сьогодні ми розповімо про ці свята і разом вшануємо 80-річчя створення УПА, традиції якої героїчно продовжують сучасні Збройні сили України.
Сьогодні я хотів би, щоб ми поговорили саме про УПА, чому ми його святкуємо саме 14 жовтня, що таке взагалі УПА для України і для світу, і як УПА сьогодні допомагає боронити Україну.
Українська повстанська армія в якійсь мірі надихає сучасних воїнів, захисників боронити наш край. Загалом, коли я говорю про феномен Української повстанської армії, то варто відзначити, що це люди, які обрали дуже складний шлях боротьби. Це була боротьба одразу на три фронти: проти німців, проти совітів, проти польських комуністів. Це люди, які Не знали, яким буде фінал. Справді вони обрали цей складний шлях, не знаючи до кінця, чи отримують вони ту омріяну Україну, чи виборють їй незалежність. Фактично, я часто порівнюю феномен УПА із феноменом Азовсталі. Азовці боронили Маріуполь, не розуміючи, чи доживуть до завтра, чи доживуть до післязавтра, яким буде їхній фінал, але вони все одно залишалися і боролися. Фактично, історія повторюється. Якщо говорити про історію створення Української повстанської армії, то створилась вона у 1942 році. Створили її члени Організації українських націоналістів, які розуміли, що інформаційна боротьба, збройна боротьба, вона має бути комплексною, що український визвольний рух має мати своїх захисників, які будуть оберігати населення від окупантів. Фактично, спочатку це відкрився фронт проти німців, потім вже відкрився фронт УПА проти совітів, потім і проти поляків. Фактично, цікавість Української повстанської армії, її сила у довготривалості. Дійсно, хлопці з лісу тривалий час завдяки боївкам, завдяки підпіллю ОУН, завдяки місцевому населенню, яке активно підтримували хлопців з лісу, вони могли утримувати величезні території. Насправді цікавим є феномен того, що створювались навіть окремі повстанські республіки, де загони УПА контролювали декілька сіл. Там була налагоджена вже навіть адміністрація, там були створені гуртки для дітей, там були, ми би сьогодні назвали це як волонтерський штаб, де жінки для повстанців постачали їжу, одяг, амуніцію. Фактично, Українська повстанська армія перемогла, якщо так мислити глобально, бо саме завдяки їхньому чину, саме завдяки їхній ідеї стало можливим те, що коли повстанці, які вижили, перейшли на Захід, то вони там в діаспорі почали інформаційну боротьбу проти СРСР. А ті повстанці і повстанки, які залишились в радянській Україні, вижили, потрапили під арешт і були відправлені в табори, згадаймо, вони почали в цих таборах бунтувати. Хто зруйнував систему ГУЛАГ? Її зруйнували, як казали, бандерівці.
А Тут хочу додати, що ми маємо інформацію про те, що найкращими друзями, найкращими побратимами і тою рушійною силою, яка зломила ГУЛАГ, це були наші бандерівці і це були лісові брати литовці.
Норильське, Кенгірське повстання. І якщо ми підемо далі по часу, то згадаємо дисидентів. Вони так само пригадують, що в таборах сиділи оті підпільники-повстанці, і вони з ними спілкувалися і переймали ось цей дух, досвід боротьби. Останній командир УПА Василь Кук дожив до незалежної України, і багато хто вже з наших сучасних революціонерів пам'ятає настанови Василя Кука про те, як треба вести боротьбу, як не зломитися, яким має бути ось цей стержень. І УПА – це про силу духу.
Це є музей становлення української нації. Ми вже існуємо як 3 роки. Відкрилися в 2019 році. Зокрема, вважаємося приватним музеєм і представляємо всю історію України від Трипілля до сучасності. Задля чого? Задля того, щоб кожен громадянин, громадянка України могли прийти до нашого музею, відвідати його і побачити всю історію, так би мовити, наживо, відчути її, прожити разом з усіма нашими історичними героями. І, зокрема, тут ми з вами знаходимося в експозиції, присвяченій УПА, взагалі діяльності ОУН, Організації українських націоналістів, якраз саме завдяки якій у нас УПА і створюється в 1942 році як військова структура, яка починає чинити супротив саме німецьким загарбникам і радянським. Таким чином вони починають кооперуватися та протистояти нашим ворогам і відвоюють наші з вами території. Надалі проголошують незалежність, тому вони є дуже важливим таким моментом в нашій історії. Музей є інтерактивним, інноваційним, першим в Україні і в топ-10 по Європі, можна сказати, входить. Зокрема, чому ми так робимо? Таким чином людям стає набагато цікавіше, адже вони можуть, прямо скажемо, доторкнутися до історії, відчути це, зробити собі, наприклад, як є у нас паспорти, перепустки, стати громадянами Української Народної Республіки, і таким чином вони ознайомлюються з історією набагато тісніше.
Продовження теми святкування 14 жовтня Дня УПА. Ми з вами знаходимося в гостях в унікальної людини, автора і розробника 14 державних нагород України Олександра Сопова. Пане Олександре, доброго дня. Прошу, будь ласка, розкажіть про ту справу, якою ви займаєтеся. Для мене це дуже важливо, я хотів би це почути.
<laughs> Дякую. Ну, темою орденів, медалей, відзнак, як державних, так і відомчих, так і громадських, я займаюсь плотно з 2001 року. Дуже приємно. Створена організація Виробниче творче об'єднання «Орден». За цей час, ну, я насправді пишаюся цим. Нам вдалося придумати 14 державних нагород, декілька сотень відомчих заохочувальних відзнак, муніципальних нагород, кількість громадських нагород зашкалює. І, ну, повірте мені, ну, найбільша моя гордість – це те, що в Україні створена єдина в світі відкрита нагородна система знаків народної пошани, нагород від народу. Такої системи, яка на цей час налічує десь під 250 різних відзнак, ніде в світі не існує. Ми надаємо право і юридичну можливість кожній адекватній людині, як в нашій державі, так і за кордоном, знайти навкруги себе гідну людину та нагородити її, виказати їй подяку від свого ім'я і від імені оточуючих, а медаль чи відзнака – це подяка, це справжня подяка, втілена в металі. Оце, ну, як я вважаю, найбільш значуще досягнення світового рівня.
Сьогодні я щасливий показати, представити Європі, Литві, представити відзнаку, яка присвячена саме Дню УПА, присвячена 80-й річниці з дня створення саме УПА, організації сили армії, повстанська армія. Ми маємо ось таку відзнаку. І, пане Олександре, прошу вас, розкажіть, будь ласка, про ідею, про створення, про те, що вас надихнуло, і я особисто вражений її виглядом. Для мене дуже важливо, що саме я її маю можливість сьогодні тримати в руках. Розкажіть нам, будь ласка.
Це все дуже просто.
Український визвольний рух, який почався ще до початку так званої Великої Вітчизняної війни, з початком Другої світової війни, це унікальне явище в мировій історії. Порівняно невелика кількість вояків протистояла двом, зверніть увагу, двом сильнішим арміям світу, як нацистської Германії, так і Радянському Союзу. І це, ну, скільки? По різним оцінкам, до початку 60-х років ХХ століття, ну, офіційно з 42-го року, але насправді це було раніше, більше 20 років люди воювали за свою державу. Ну, така різниця в потужності була, що навіть не уявляю собі. І я завжди не мог зрозуміти зараз, коли національний спротив України надихає весь світ, ну треба, ну зовсім треба підняти на інший рівень знання навіть українців про УПА. Оце пам'ятні відзнаки для тих, хто підіймає історію, відкриває невідомі сторінки. Оце от така нагорода.
Останній зафіксований бій УПА – це 1960 рік. Але я хочу сказати, що дивлячись на дати, які викарбовані на цій відзнаки, це 1942, 2022 рік, то дуже болісно, що ці дати зараз дуже перекликаються, бо ми з вами знаємо, який кривавий став для України 2022 рік. І я маю дуже велику честь тримати її в руках. Я дуже вам вдячний за те, що ви створили.
Забув я ще одну річ сказати. Це дуже символічна форма цієї відзнаки. Це форма хреста, не втіленого в метал хреста Ніла Хасевича, головного митця, головного художника УПА, який загинув в 1952 році. І ще одна символічна, на жаль, насправді, на жаль, річ. 80 років пройшло, а ворог все той же. Слава Україні!
Героям слава!
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи. Хто борець, той здобуває світ.